Я просто взагалі по життю е, людина не є, яка може тримати якісь образи, щось там. Е, зли... Да, я, м- я вмію злитися так само, як і всі люди.
Твоє серце зараз вільне?
Люди, всі в тому числі, дізнаються з весільних фото. У мене були е, періоди, коли я просто до сліз сиділа, приходила, я кажу, ну як от люди можуть бути такими примітивними і думати, що от тільки так, а не іначе може бути. Я гарна, я класна, я успішна. Понятно, що я не сама це все, мені хтось це дав, все просто приніс і да, скажи, бери, Оксаночка, пожалуйста, слухай.
На блюдечку.
Ну. У мене таке враження, що це не інтерв'ю, а просто ж подружка прийшла до мене на кухню, нам не хватає вінішка.
В смислі не хватає, ти мені обіцяла дорогою. Я, я це щас зрозуміла.
Ти чого приїхала вообще? Могла би не брати, в мене є така сама.
Міцелярка.
Знаєш, ми з тобою такими, да.
Ну, ми просто тебе поїли в тебе, об'їли. Ватні палички, о, диски.
Диски.
Та. І зараз такі коментарі: фо, які вони, блядь, малі. Але знаєш, це моє позитив. Вони скажуть, ну ці точно стараються самі щось купити. Хто їм гроші дасть?
Ага. Що, готові?
Що так багато питаєш?
Все стираємо?